Сьогодні вирішила пересадити з цього корита смарагд, бо вже майже до середини дійшло. Оце, хоч я поливаю, коротше, треба рятувати. Блю Альпс, йому тут непогано, він прижився. Ну, буду розбирати оцю, оце корито. Залишиться тільки оцей оростахіс, він, здається, горноколосник. Бо туї тут, вочевидь, погано, хоча вона до спеки вона тут була красуня. Але ж вона виросла, тому їй тут місця, мабуть, мало. Хоча тут майже до кінця я довбала. Дно глибоке тут. Це з дуру бахкали сильно, то я зайняла себе роботою, посадила сюди. Ну, воно непогано виглядає, ця композиція, мені дуже вона подобається. А тепер з дуру буду в спеку саджати. Ну, хоча в нас, я ж кажу, у нас сьогодні більш похмура погода. Так сонечко вискочить, а потім знову ховається за хмарки. Хоча я дивлюсь, о, небо майже без хмар, то буде, знову буде спека. Знову буде спека. Так, ось буду займатися зараз. Треба чимось займатися, бо можна з розуму зрушитися.